Що ми бачимо справа за знак?
Ай,
Групи 5.17. Напрямок руху по смугах. Даний знак говорить дві смуги в одному, а одна в зустрічному. Тобто ми стоїмо по лівій смузі попутного напрямку, як ви казала, дама справа на правій смузі. Розумієте?
Ну так.
Тобто ми правильно стоїмо і вона правильно стоїть.
Угу.
Нам треба ось цю проїзну частину поділити на три смуги.
Але вона сюди хоче стати.
Їдемо? Ні.
Ні?
Ні.
Вона не
Можливо, вона трохи не побачила знака. То таке питання. Стоп. І помаленьку їде. Але нам ось треба поділити цю проїзну частину на три смуги. Дві смуги в попутному, одна в зустрічному.
Ну, зустрічна ця ось.
Одна, бо вже є розмітка, так? Переривчаста.
Ну, тут така вона дуже, я би сказала, не бачу я тут тих дві смуги, якщо добре розумію.
Але знак має перевагу перед розміткою. Тому ми маємо це враховувати. Ми зайняли крайню ліву смугу і умовно займаємо крайнє ліве положення по мірі можливості. Все, їдемо. Некомфортно, я вірю.
Ну, дуже.
Дуже некомфортно.
Мені дуже некомфортно.
Так, але мусимо звикати до такого стилю їзди. Помаленьку, добренько, все. Бачите, автомобілі справа все ж таки не дотримуються інтервалу правильного, бо я бачу, як вони. Бачите, який інтервал?
Ні, я не
А того вже ледь на ліву смугу перестроїлися. Бачите?
Ну я казала, що вона хоче, що вона хоче сюди в ту смужку.
Без повороту. І тепер справа читаємо знак.
Коло.
Правильно, перехрестя з круговим рухом.
Так.
Супер. Тобто ті, хто будуть рухатися зліва по колу, вони будуть у пріоритеті. Так? Ми виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, тримаємося лівого свого положення. Все, і помаленьку дивимося, що зліва робиться, і виїжджаємо на перехрестя. Проїжджаємо його, Нікого немає, правий поворотник.
Нікого нема.
І з'їжджаємо. З кола, дивимося в праве дзеркало, нікого нема, і можна собі з'їхати.